Не недооцінюйте величину моєї влади. Я тут, щоб відкрити надзвичайне у вашому житті. Ваше благополуччя, ваші людські зв'язки та ваша фінансова стабільність знаходяться на порозі радикальних змін. Повір мені, я істота, яка переробляє те, що було скасовано, і зцілює те, що було поранено. Будьте готові до періоду чудес і подарунків, які чекають попереду, готові освітити ваше існування новим світлом. Прийміть ці слова з вірою, мої кохані. Будьте готові, адже у вашому житті має статися щось надзвичайне. Стій твердо, і ти побачиш виконання моєї обіцянки. Ви не самотні, я з вами веду вас до вашої божественної мети. Зараз попереду час великої радості та благословень. Приготуйтеся, адже вас чекає багато завдань. Моя радість переповнюється, коли я бачу ваш запал, вашу впевненість. Ви повинні бути сміливими і старанними. Як ви все знаєте, можна діяти в мій час, і згідно з моєю волею багато речей, які вам терміново потрібні і про які ви молитесь. Пам'ятайте, що не моя сила, а моя, саме моя сила принесе чудеса, які ви хочете бачити у вашій сім'ї, фінансах, здоров'ї та житті. Я не хочу, щоб ти впадав у відчай, намагаючись змінитися власними зусиллями, що для мене неможливо з людської точки зору. Для вас і вашої родини відбудуться великі чудеса. Я твоя надійна гавань, той, кому ти повністю довіряєш. Я знаю моменти, коли мій розум стурбований, і моменти, коли мені сумно. Я бачу біль у своєму серці, ти знаєш тугу і сльози, які ти пролив, безсонні ночі, з якими ти зіткнувся. Зараз я благаю про вашу допомогу, бо без вас я почуваюся абсолютно безпорадним. Бувають моменти, коли страх домінує над тобою, коли ти почуваєшся занадто слабким.
Поодинці ти цього не подолаєш. З моєю допомогою, синку, ти впораєшся. Сину, я смиренно ставлю себе перед тобою в цій важкій ситуації. Я буду твоїм притулком, твоєю фортецею, твоєю поміччю в часи лиха. Тримай мене за руку і не дай мені впасти. Темні ночі смутку і страждання ось-ось розвіються. Цей тиждень обіцяє бути незвичайною пригодою, повною дивовижних моментів. З понеділка по неділю. Будьте готові до чудес, які розквітнуть у всіх сферах вашого життя. Завжди пам'ятайте, я поруч з вами, спостерігаю за вами на кожному кроці вашого шляху, і я продовжуватиму обсипати вас благословеннями. Ваші сльози незабаром перетворяться на сяючі посмішки, ваші болі – на глибоке зцілення, а ваші битви – на історії про тріумф і успіх. Не сумнівайтеся в моїй силі забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у Всесвіті. Сядьте, щоб поговорити зі мною, висловіть свої думки, плани у своєму серці та свої емоції своїми словами. Я хочу звернутися до вас і запевнити, що я завжди слухаю, завжди слухаю. Висловлення того, що ви відчуваєте, активізує вашу віру, і звідти починають розкриватися чудеса. Розмова зі мною – найкраща користь, лікує вашу душу і заспокоює ваш розум. Довірся мені, бо я твій небесний батько. Будь ласка, не соромтеся поговорити зі мною та поділитися своїми потребами, оскільки я також хочу, щоб ви бачили та відчували себе близьким другом. Ти моя улюблена донька, мій дорогий сину, і мої слова відлунюють у твоїх думках, закарбованих у твоєму серці. Я широко відкриваю двері небес тим, хто повністю присвячує себе мені, любить мене всім серцем і розумом. Це мої діти, які зобов'язалися населяти мою присутність, твердо йти цією дорогою, не коливаючись, не оглядаючись ні ліворуч, ні праворуч. У них є сила подолати будь-який конфлікт, перемогти кожного ворога, протистояти будь-якій спокусі. Ви не забудете цих слів. Я впевнений, що зможу подолати цю битву і вийти переможцем, бо Господь воює за мене. Я повністю довіряю Божій обітниці, що Він ніколи мене не покине і завжди буде йти переді мною. Я віддаю цю складну ситуацію Твоїй святій присутності. Зараз я прошу все, що мені потрібно, цілком вірячи, що я це отримаю. Пишіть в коментарях з непохитною вірою в Бога. О могутній Отче, моя сила походить від Тебе, навіть коли я поранений. Мені потрібна ваша повна допомога. Я спочиваю в Твоїй милості, незалежно від того, наскільки складна ситуація. Дай мені сміливість проголосити, хоч я й проходжу через долину смертної тіні, я не буду боятися, бо Ти зі мною. Твоя присутність і Твоє керівництво втішають мене. Нехай моє серце щодня роздумує над Твоїм словом. Господи Ісусе Христе, мій Відкупителю, я прошу Твоєї мудрості та допомоги в цей складний час. Висуши мої сльози. Я знаю, що Ти переживаєш важкі часи, і я чув, як Ти тихо плакав і говорив мені, що ти втомився і втрачаєш бажання продовжувати. Вибирайте шукати мене, довіряйте мені і залишайтеся твердими у своїх рішеннях. Йди за мною і слухайся мене. Це не так складно і не перевантажить вас. Я обіцяю, що покора мені принесе вам мир. Ваша віра породить терпіння і спокій. Якщо ти твердо тримаєшся моїх слів і живеш за моїми заповідями, ніхто не зможе присоромити, що твої вороги відступлять, коли побачать, як я їх захистив. Відганяйте страх і сміливо зустрічайте свої виклики. Якщо ви чуєте ці слова, знайте, що ви на порозі ери великого достатку та безмежної любові. Будьте готові до лавини фінансового процвітання, сяючого здоров'я та успіху в усіх сферах вашого життя. Турботи, стреси та безсонні ночі незабаром залишаться лише далеким спогадом. Це час чудес і благословень, спеціально призначених для вас.
Пишіть в коментарях зараз. Я готовий сяяти, якщо ви повірите моїм словам прямо зараз. Повір мені, мій любий сину, що я працюю за лаштунками, готую рішення та можливості, які перевершать твої очікування. Перш ніж ви побачите зміни та чудеса, зберігайте віру, надію та наполегливість, тому що я поруч з вами, скеровуючи кожен крок вашого шляху. Зміни та чудеса можуть відбутися будь-коли, якщо ви не здастеся. Я, всемогутній Бог, здатний на великі речі, і я тут, щоб вести вас у цей час трансформації та оновлення. Справжнє кохання чекає на вас, достаток увіллється у вашу родину, а зцілення вже на шляху до вашого тіла. Усі твої тривоги та страхи розвіє сила моєї любові. Ви маєте привілей, тоді як інші можуть жити в біді, у вас мир і спокій. Я завжди з тобою. Це знання повинно принести вам велику радість. Ось чому я хочу, щоб ви довіряли моїм обіцянкам і вірили, що все, що я роблю, для вашого блага. Коли ти дзвониш мені, я тут. Коли ти відчайдушно плачеш, я відкриваю тобі двері мого серця, коли я бачу тебе на колінах. Мої очі споглядають тебе з ніжністю, моя благодать оточує тебе, моя присутність оточує вас, і мій Святий Дух повністю наповнює вас. Я ніколи не покину тебе і не покину тебе, бути готовим, поки інших страх поглинає, ти побачиш великі чудеса. Сурми звучать, ваше визволення близько, але сьогодні моліться, вірте, боріться, живіть, довіряйте моєму слову. Для мене немає нічого неможливого. Я люблю тебе, скажи, що любиш мене. Мені приємно чути від вас. Моя любов зцілює вас, заспокоює, тримає, веде та піднімає. Не дозволь, щоб напади ворога віддалили тебе від моїх планів щодо тебе, сину мій. У цей час зберігайте свою віру непохитною, а серце мужнім. Знай, що я ближче, ніж ти думаєш. Може, ворог ревти, але моя любов сильніша. Я з тобою на кожному кроці. Продовжуйте покладатися на мене, довіряйте моїм обіцянкам і вірте, що, незважаючи на труднощі, перемога на вашому порозі. Мої плани щодо вас процвітання, а не зла.
Просуваючись у цій подорожі, ніколи не забувай мою любов до тебе. Я твій провідник, твій захисник і найкращий захисник. Я продовжуватиму благословляти і захищати вас у всі часи. Отже, зробіть глибокий вдих, зберігайте свою віру непохитною та будьте готові стати свідком незвичайних подій у вашому житті. Великі справи попереду для вас, мій любий друже. Просто довіряйте, вірте та отримуйте благословення, якими ви обсипаєтеся прямо зараз. Відкрийте очі і подивіться, я є. Розміщення перед собою один. Подарунок від Всесвіту, моя любов, моє прощення, моя благодать і моє спасіння. Скажи мені, що ти віриш у мене, що ти приймаєш мене, що ти віддаєш мені своє життя і що ти відкриваєш мені своє серце. Озирніться навколо себе, оцініть усі благословення, які я вам даю. Бережіть їх, вони ваші. Якщо ви хочете просунутися і піднятися на кращий рівень, ви повинні вірити мені, коли я кажу, що я люблю вас, і я хочу наповнити вас своєю любов'ю. Прийми це, не виправдовуйся, не давай мені список своїх помилок і не ховайся за ними. Я вибрав вас, щоб благословити вас тому, що, роблячи це, я вирішив любити вас, і це те, що я роблю. Я не граю з вашими почуттями і не пропоную порожніх обіцянок. Міцного здоров'я та успіхів чекають. Тривоги, пов'язані зі стресом, розчаруванням і безсонними ночами, які мучать вас, незабаром залишаться лише далеким спогадом. Коли ваше тіло одужує, справжнє кохання знайде вас, а ваша сім'я процвітатиме у фінансовому плані. Всі ваші тривоги і страхи зміняться радістю і спокоєм. Я та могутній Бог небесних армій і вищого царства, здатний на великі вчинки. Повір мені, і ти станеш свідком дивовижних речей, які відбуваються у твоєму житті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, нині і навіки. Амінь.